Нам і очікувати хоч якогось ресурсу. Давайте так. У нас дійсно, от єдине, що із оцих всіх зустрічей доброго, ми можемо з вами побачити, це знову таки питання силового ресурсу. Враховуючи відлюдника, скоріше за все, ми з вами готуємося до ударів по енергоструктурі. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Шаманка Сираш. Вітаю, вітаю! Дуже раді бачити вас тут. Раді, що повернулися нарешті. Як з'їздили, розповідайте. Нічого, з'їздила непогано, трошки мізки розгрузила. Цікаво, ну Мілан сподобався, він красивенький. От але. Не такий чистий, як Харків, не такий чистий, як Харків. Я про це навіть чоловікові о, ці голосові повідомлення писала. Кажу: в Харкові лавочки, в Харкові бусарки, в Харкові. Чисто. <свісна> От але ні, добре, добре попрацювала, провела ретрит, полазила трохи по Мілану, подивилася. Ну коротше, цікаво, гарно. Мізки трошки розгрузила і зрозуміла, що в мене ПТСР. Бо літаки пасажирські літають, uh -huh. а тебе ціпає, а десь uh -huh. щось там про простукує, проїжджає а ти. Отакий. От ну коротше, да. Зазбиралася у пів одинадцятої додомцю. Сиділи з подругою та е клієнткою е в закладі. Вона мені якби можна так сказати, показувала, що така італійська кухня. І в пів одинадцятого я почала спішити додому, бо комендантська ж вона каже: альо, будь <гад> ласка, роздоплися, ти в Мілані, тут немає комендантської години. А в мене комендантська година, треба бігти додому. Да. Та українців можна одразу впізнати, принаймні тих українців, які виїхали не на початку, а які живуть <гад ласка> от, в цій реальності. Тому що так як вони дивуються літакам а, в, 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 цим коптерам, які літають, знімають, то одразу можна ідентифікувати звідки приїхали. Угу. Жаль, так. А, повертаємось до наших питань, українських питань. Тут ух, скільки всього відбувається, і хочеться в цьому всьому розібратися. Прозвучала така заява, що до тисячі атак на день Росія розширить удари до кінця року. Чи дійсно буде це розширення, чи буде ще більш потужніші удари і більша кількість ударів? Угу. І знову о, випадає, що ми можемо м м бачити. Е, як зараз поясню. Подібне ж питання вже воно фігурувало при першій заяві, здається про тисячу безпілотників на так, так, зараз. Так. І угу. той раз випадало, і цей раз випадає те саме не на постійній основі, не на постійній основі. Тобто, да, ми можемо побачити таку кількість у якійсь е, атаці, але це не кожного дня. Ну як не крути, не вистачає на кожен день у них такої, такої кількості, тобто все одно будуть у ці менша кількість, і інколи ми дійсно можемо а, мати якусь ну таку масштабну, да масштабну ресурсну атаку. Але ми таке вже проходили із ракетами, коли тихо, тихо, тихо. Потім там залп на 300 ракет. Потім опять тихо, тихо, тихо. Залп там знову. Ну то ви зрозуміли, так от воно от циклічно виглядає, не як на постійній основі. Також давайте будемо дивитися Куп'янськ, тому що досі лишається стратегічною ціллю для ворога. Ситуація не поліпшується поки що. Там що відбуватиметься, що чекає на місто. Жопа на куп'янську. На жаль, достатньо прогнозовано, тому що коли ми дивилися фронт, буквально декілька тижнів тому я записувала відео у себе на каналі, конкретно на мій каналу. Мене випадало, що. Якийсь напрямок ми вирівнюємо і маємо якийсь частковий успіх, а якийсь напрямок у нас натомість дуже сильно провалюється просідає. Я так розумію, що тут вони якраз так і програлися, бо у нас виліз Куп'янськ, як просідаючий напрямок, і Покровськ, на якому хоч якось вирівняли ситуацію. Ну і взагалі, да, там в якби там і Запорізький напрямок, хоч трохи він я не скажу, що суперстабілізувався, але не такий кризовий. Ну от воно якби. Знаєте, тут лічим там калічим. Ну, типу, в такому ключі. Зараз подивимося, що з купянським напрямком. Ресурс. Все опирається в п'ятірку пентаклей. В ресурс. Його не вистачає для оборонної. Для оборонної спроможності, бо у нас перевернута сім жезлів, у нас страждає оборона, вона просто в цьому форматі тріщить по швам і прям кабзда. І єдине, що може вирівняти цю історію, це ну, по дияволу це залучення якогось ресурсу. А залучення ресурсу у нас трошечки тормози. Воно то надходить, але дуже дрібними моментами. І поки, поки що. Кардинального вирівнювання ситуації у нас немає. І ще скоріше, мінімум, два тижні. Ми будемо мати халепу, це мінімум. Ви почали говорити і за інші напрямки, що дійсно десь більш-менш стабілізувати вдалося ситуацію. Також Зеленський говорив у своїй промові, що вдалося зупинити деякі наступальні операції з боку ворога, трішки наламати їх планів, але попереду очікують ще. Два наступи потужних наступи, до яких готується ворог, про які території йде зараз мова, де буде оце от пекло, про яке говорять, і можливо, не не дійде до цього. Можливо, нам теж вдасться врегулювати цю ситуацію і призупинити цей наступ. Ну, З Харківського напрямку вони поки не злізуть. Вони туди, скоріше за все, будуть намагатися перекидати іще ресурс. З Донецького напрямку вони не злізуть, не дивлячись на те, що там стабілізували все одно, спробують, скоріше за все, пошевелитися біля води, але там в мене виглядає ситуація, яку можна задушити, якщо правильно все зробити, задушити в зародку оцього намагання шевілення. І запорізький напрямок, скоріше за все, якимось найближчим часом побачимо там додаткове перекидання з боку ворога ресурсу як момент підготовки до знову якоїсь активації і ще більшої дії є ж ні на зараз, ну, є на зараз. Тобто вони будуть знову намагатися, скоріше за все валити по всій лінії фронту, але е, основні ресурси потім кинуть туди, де є оці от просідання. Ну, як от ну, пощупали всю лінію фронту, е, виявили, що на Харкові є. Певне да слабке місце, і погнали туди валити. Це от приблизно така сама тактика, і цього разу у них буде також. Знаємо, що Трамп їздив до Великобританії, йдуть, йде мова про те, що дійсно багато питань стосувалися безпосередньо ситуації в Україні. Що щось для нас зміниться? Якось вплине ця зустріч, ця розмова на ситуацію в Україні Жартували вчора з родиною, що Трампа вистачить максимум на добу. От поки з ним британці поговорили, він зробив класні заяви. Тільки він поїхав, тільки він сів, знаєте, до Білого Дому або вийшов на своє поле для гольфу, все! У діда деменція, він знову несе якусь чуш. Ну, оце от, ну, от, типу, ну. Ах, не, не можна людей глибокого похилого віку допускати до влади. Не можна. В жодній країні ніколи. Ну, Зараз. Домовленості якісь. Основний результат. Я запит... ну, от запитую, який основний результат, якісь конкретні домовленості. В більш соціально ресурсному масштабі. Ми маємо соціальний вплив по королеві жезлів, залучення карти світу, залучення зірки як медіа процесів, ну, медіа висвітлення медіа однієї лінії з силовим якимось моментом. Тобто, скоріше за все, все-таки змогли домовитися або зрушити які домовленості з місця, пов'язані із силовим ресурсом, з медіа. Підтримкою там або з інформаційною підтримкою, а, ну а, з об'єднанням на об'єднанням світу да, цивілізованого, якась така історія. Тобто, в цілому, хоч якийсь позитивний лучик Сонця в цьому мраці, він от десь там після цієї зустрічі дійсно є, ну хоч трошечки. Можливо, він збільшиться після наступної зустрічі Трампа і Зеленського, яка ймовірніше може відбутися наступного тижня. О, таке. таке ми знову будемо мати да. Ми будемо мати ресурс. Ми будемо мати емоційну заяву. Ми будемо мати ресурс, але не такий, як ми прям дуже сильно хочемо. Але ми будемо мати да якийсь ресурсу після якісь перспективи, хоча би намічені, уже більш фундаментальні. Ну я маю на увазі, як є, але все одно воно настільки. Настільки всрато напружено кожного разу. Кожного разу, коли хтось їде до Трампа, хто, давайте так нижчий його mm -hmm. по статусу, як вважає Трамп, грубо кажучи. Mm -hmm. Кожного разу, це, знаєте, одно і те ж саме пальто. Оце ну, це, здравствуйте, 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 здравствуйте. Подобрати, що сказати, там не диши, там не пукни, там не чихни, там не той. При тому, при всьому, що Трамп показав себе абсолютним. А, ну... Я не знаю, абсолютно ну, не візласом, Я не знаю, як це правильно ще сказати, по uh -huh. відношенню до традицій британської корони. Ну, типу, мені я дивилася на його манеру поведінку в королівському домі при прийомі, і е, згадувався старий вираз, е, і ці люди учили мене не коварятися в носу. Uh -huh. І ти, ти щось говориш про зовнішній вигляд іншого президента. ну, Типу, ти перейшов там, ну, ти коли ще з королевою. Поперся уперед, порушивши всі протоколи. Тепер ти з королем поперся вперед, хлопав його по плечу, порушив всі протоколи, і ти щось розказуєш, як до тебе не так приїжджають, і не так себе ведуть в Білому домі. Ну таке, ну стиць трендиць, понімає так, що не сказати трохи інакше. В цілому, якщо підсумувати, що зараз очікувати нам від США. Нам і очікувати хоч якогось ресурсу. Давайте так. У нас дійсно, от єдине, що із оцих всіх зустрічей доброго, ми можемо з вами побачити, це знову таки питання силового ресурсу. Силового ресурсу і якоїсь медіа важлива медіа лінії, якої притримуються плюс-мінус, ну хоч якось більшість да? ну, типу я маю на увазі, що хоч, хоч хоч якесь вирівнювання в тому, що всі говорять одне і те саме з е, таким дуже суттєвим моментом на передачу силового ресурсу. От хоча би підтримка й ресурс, да, ура. чуть-чуть. Да, хоч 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 Від Європи що чекати. Можливо, тут буде ситуація дещо кращою, чи марно сподіватися на це. Ні, ну вони ж там намагаються прийняти цей 19-й пакет так, санкцій. Так, так, так. Вау! Я відкрию таємницю, його треба було приймати з самого початку. Саме такий по нафті, а не сидіть оце ці кін'ять. Ну там же були гроші. Ну, типу, там не до України було. Там бабки, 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 бабки. Так. Притримуватися старих домовленостей буде Європа, дияволу, тут, скоріше за все, ото, про що ми домовлялися, і санкційний момент там ну там, в тому числі, бо, бо по дияволу, і санкційні штуки для ворога по п'ятірці мечів, удари в спину, які мало хто очікував, якісь перспективні ці моменти рішень знову ресурс не в ті кількості, які би нам хотілося, але хоч щось, хоч кудось, нам очікувати від Європи можна. Тобто, тут єдине, що нас радує зараз на оцей осінній. Проміжок, це хоча б питання допомоги. Давайте ось так. Воно, хоч якось, таке враження, що ну хоч трошечки активізується зараз, Бо якось воно, хоч якось почало активізуватися тиск на РФ, і, е, і і виходить якісь от ну ресурсні моменти, вони хоч якось зсунулися з мертвої точки. Хоч щось, знову ж таки, ну, хоч. там скоріше за все, з санкціями воно там не так гладко. Вони та доковиряють, але ж. Знову у мене випадається ж бюрократична історія. Не буде історія. воно виглядати так, як хотілось би на сьогоднішній день, так? ну воно тут з якимись знову проблемами. Ви поняли? Ну, у Європи не може бути не проблем у цьому питанні, бо у них є Орбан і Фіц. Давайте подивимося, що чекати від самої Росії по відношенню до нас, що відбуватиметься найближчим часом. А, враховуючи від людника, скоріше за все, ми з вами готуємося до е, ударів по енергоструктурі на осінь, грубо кажучи. Тобто в планах є. І в мене вчора на інтерв'ю випадало, що да, вони будуть намагатися знову оце світло, тепло, оця вся історія вони будуть намагатися. Не випадає прям зовсім срака, але. Якби, певні проблемки дійсно можуть у нас бути локальні, ну, знову там часткові блекаути, така тенденція є. Знову ресурс по королю мечів і намагання, намагання тиснути ресурсом. Ну, Це скоріше про, про кількість людей, якими вони будуть намагатися ну, створювати тиск. Що мені не подобається, і воно мені прям не подобається, мені не подобається, що знову. Оце напруження на чи то якийсь терактний момент, от знову, чи то на якісь ну такі серйозні удари, воно нікуди не зникає. От, воно як е, тягнеться, оце скільки часу, да, що Ми говоримо, що залишається якась небезпека, знову там фігурує щось пов'язане там з водою, чи з якоюсь такою. Воно нікуди не дівається, і воно як було в мене в річному розкладі на період якраз вересень жовтень, так воно в мене і зараз оце періодично вспливає, і ну, напруга є. Певна напруга, давайте так, до кінця вересня, ну от кінець вересня, середина жовтня, от мені не подобається, що ця напруга вона є. Вона є, і вони мають якісь плани і дуже буду рада, якщо вони абсолютно не справдяться вони нічого не будуть задіювати, але ризики певні є. Вони тупо полишаються. Що це конкретно? Ніц, нічого не понятно. Просто розумієш, що є руйнівні тенденції. Все. Жаль, дуже хочеться вірити, в що вдасться все ж таки якось це зупинити і принаймні мінімалізувати наслідки, яких планує на сьогоднішній день ворог. Давайте зараз також подивимося. Питання дуже часто це з'являється зараз серед коментарів. Це все ж таки чи піде Росія на інші країни Європи. І ще додаткове питання від деяких наших підписників про те, що якщо все ж піде на Європу, чи може це сигналізувати про те, що в Україні припиняться військові дії? Там це набагато хитріше. Вчора розбирала цю ситуацію і до того, я коли приїхала одним глазом, дивилася, де да, ситуація дрони і Польща, які летіли якраз над моєю головою. Я зараз організую, бо я в цей момент стояла на кордоні, а туди залітали дрони. Ну, знаєте, така вже іронічна штука. Чоловік мені пише... Їх... там почали вітати, да, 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 на да. Чоловік, землі. Чоловік пише, ти їх з собою забрала. Я кажу: я не знаю. Вони тебе переслідують, кажу, наче Комарія. говорю, мабуть, ну знаєте, така іронія. От це ж не випадкова історія, це ж провокативна навмисна історія. І що цікаве, вона ж не з подачі самої Росії, а з подачі Китаю. Китаю потрібно угу. руками Росії пощупати, на що здатен блок НАТО. Теорії для того, щоб розуміти, як планувати тему Тайваню? От що відбувається, і загроза для країн Балтії особливо вона як падала, так і продовжує падати. Чи рипнеться Росія прямо зараз? Не впевнена, чи будуть робити провокації? да Чи буде повтори отаких от, от атак, як було з Польщею на ту саму Польщу або, наприклад, на ті самі країни Балтії? да Да, воно фігурує. Вони планують продовжувати отаку от історію. Вони планують і вони будуть її продовжувати. Так, да, це поки не перехід в агресивний в момент війни, війни прямо в лоба, але це оці провокативні штуки. Провокації, да, очікувати. Очікувати провокації. Прощупування, оце про так? ви говорите, так. Угу, угу. І, на жаль, поки що ми бачимо, що їм на руку реакція, яка є сьогоднішня. Ну, так, да, бо, на жаль, да. на жаль, да. Тому що сама реакція блоку, вона ну, ніяка. Тут взагалі не в втущає. А може, можуть все ж таки відбутися зміни, якщо удари продовжаться, можливо, зараз на сьогоднішній день існує якийсь план Б, що все ж таки готові до більш радикальних кроків. Mm -mm. Воно залишається у них по пажу мечів. Mm -mm. Поки ні. ні. А Росія буде продовжувати тиснути, і це і ресурсна історія, і прощупувальна історія, і історія така ілюзорно, як би правильніше сказати, ілюзорно тиснуча. Знаєте, це виглядає як, як шантаж, mm -hmm. як шантаж. От вони, вони, вони шантажують. Будемо далі обов'язково проглядати більшість сьогоднішніх питань, тому що на сьогоднішній день вони лишаються ще відкритими, ще не зовсім зрозумілими. Якщо у вас, любі наші глядачі, є ще свої питання, можливо, щось уточнити, ви можете писати нижче під цим відео і поговоримо про це у наступних наших ефірах. Також хочу додати, що у нашої гості Олександри є свій Ютуб канал. Дуже багато цікавого там виходить. Багато цікавих інтерв'ю і відповіді на питання, які вас можливо на сьогоднішній день тригерять і цікавлять найбільше, можете отримати, доєднавшись до нього. Дякую, Олександр, Дякую дуже за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Всім вам бажаю мирного, тихого дня і до побачення.